Брати, сестри, за те, що Господь пробудив наші серця сьогодні прийти на це зібрання. Знаєте, ми раніше чули, як християнів гнобили, коли були гоніння, коли для християн ховалися, ховали Біблії, коли вони не могли такої можливості, як зараз ми маємо, прочитати Слово Боже, автор якої є сам Бог. Ми чули ще раніше були голодомори, коли людям не було чого їсти, коли наші батьки розказували, як тяжко вони працювали, але для них було дуже мало їжі, для них була нестача їжі, нестача хліба. Але на сьогоднішній день Господь нам дарував як і духовний хліб, так і фізичний хліб. Я трішки хочу зачитати на тему молитва декілька слів з книги Святого Писання, Євангелія від Святого Марка, друга глава, з першого по п'ятий вірш. Коли ж він по кількох днях прийшов знов до Капернауму, то чутка пішла, що він удома. І зібралось багато, аж вони не вміщались навіть при дверях, а він їм виголошував слово. І прийшли ось до нього, несучи розслабленого, якого несли четверо. А що через народ до нього наблизитись не могли, то стелю розкрили, де він був. І, пробравши, звісили ложе, що на ньому лежав розслаблений. А Ісус, віру їхню побачивши, каже розслабленому: відпускаються, сину, гріхи тобі. Повторюю, а Ісус, віру їхню побачивши, каже розслабленому: відпускаються гріхи, сину, тобі. Знаєте, я прочитав декілька разів це місце Писання, і я не міг далі йти читати. Мене ці слова, можна сказати, так зачепили. Я читав, я, і, і знаєте, я десь два чи три дні з цими словами отако думав про них і, і не розумів, чому вони мене так тримають. Знаєте, я став для молитви, щоб попросити в Бога, щоб Господь відкрив мені. І знаєте, одного вечора я знов відкрив Слово Писання, прочитав ті самі слова, і, і мені прийшли такі слова: молитва один за одного. Знаєте, тут написано, що Господь побачив віру тих чотирьох, які несли його. І знаєте, і я так задумався, що іноді ми стаємо на молитву і просимо за себе, за свої нужди і те, що нам потрібно. Іноді в нас навіть не вистачає часу для того, щоб за нас попросити, а тут ще потрібно молитись за інших. І знаєте, але я так подумав, тоді чим ми будемо відрізнятися від грішників, якщо ми просимо тільки за себе, за свої нужди. І знаєте, ці слова дають такий великий приклад, що ми, як ті четверо, повинні нести ложу того одного, який страдає, знаєте. І дуже, дуже важливий цей момент молитися один за одного в нашій церкві.
Далі я хочу зачитати Іван, Євангелія від Святого Марка, одинадцята глава, з двадцять другого по двадцять четвертий вірш. А Ісус йому відповідь каже: «Майте віру Божу, по правді кажу вам, як хто скаже горі цій порушся та кинься до моря, і не матиме сумніву в серці своїм, але матиме віру, що станеться так, як говорить, то буде йому. Через це говорю вам усе, чого ви в молитві просите, вірте, що одержиться, і сповниться вам». І коли стоїте на молитві, до двадцять четвертого, усе, чого просите в молитві, просите, вірте, що одержите, і сповниться вам. Знаєте, брати і сестри, і я замітив одну річ, що іноді ми стоїмо на молитві, ми просимо щось, але ми не віримо в це. Ми можемо просити, і ми, ми, можна сказати, не віримо в це, ми маловірні. Ми просимо про одну річ, але в нас немає віри. Але Господь говорить, що усе, чого ви в молитві просите, вірте, що одержите і сповниться. Брати і сестри, тому коли ми стоїмо в молитві, нам потрібно мати віру. Не просто ми повинні щось просити, але маємо, маємо мати віру. Але як брат Микола зранку нагадував, що як тіло без духа мертве, так і віра без діл мертва. Тому для того, щоб нам, Госп... щоб нам просити щось в Господа, ми повинні також приносити якісь плоди для нашого Господа. І знаєте, Ісус багато раз говорив в Біблії такі слова, як «Твоя віра спасла тебе». І тому ми повинні задуматись. Тут ще доповнення до цих слів є від Якова, п'ята глава, п'ятнадцятий вірш. «І молитва віри вздоровить недужого, і Господь його підійме, а коли він гріхи був учинив, то вони йому простяться». Знаєте, і читаючи ці слова, коли написано, що усе, чого просите в молитві, вірте в те, що просите, і збудеться воно. Знаєте, я хочу коротенько сказати, була, в мене була одна знайома, в якої була дуже велика проблема, в, в неї права нога, вона не функціонувала і вона із-за цього не могла ходити. В неї були проблеми, і лікарі не давали гарантії на те, що вона буде жити. Знаєте, і ця сестра свідкувала, що вона відкрила Слово Святого Писання і прочитала саме ці слова.
Усе, чого ви в молитві просите, вірте, що одержиться і сповниться вам. І знаєте, і коли не було в неї надії вже на те, що вона буде жити, вона відкрила Святе Писання і прочитала ці слова. І вона просила з вірою, не просто просила, а просила віруючи в це. І знаєте, на сьогоднішній день ця сестра служить, вона трудиться на ниві Божій, і це велика слава є. Далі я хочу прочитати від Святого Марка, одинадцята глава, з двадцять п'ятого по двадцять шостий вірш. «І коли стоїте на молитві, то прощайте, як маєте, що проти кого, щоб і Отець ваш Небесний пробачив вам прогріхи ваші». І тут теж такий самий момент, знаєте, іноді ми стоїмо і ми можемо, знаєте, молитися, казати, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І, але ми навіть не, ми, ми можемо автоматично, знаєте, це читати, і ми можемо навіть не задумуватись про те, що є якась людина, знаєте, яка, яку ми не простили, або яка ж наоборот нам не, нас не простила. І ми молимося, знаєте, так автоматично ці слова, і навіть не задумуємося про це, що коли ми говоримо ці слова, ми повинні прощати, знаєте, а не просто, щоб ці слова лунали для Бога як впусту. Далі я хочу прочитати чотирнадцята глава, тридцять шостий вірш. «І благав він, Авва, Отче, тобі все можливе, пронести мимо мене цю чашу, а проте не чого хочу я, але чого ти». І знаєте, я декілька місць в Біблії замітив про те, як Ісус навчає нас молитися. Іноді ми просимо в Господа щось, і ми, ми просимо це тому, що наша плоть так бажає. Але знаєте, але Ісус, коли молився, Він в молитві говорив до Господа, що нехай буде по твоїй волі, а не по моїй. І щоразу, коли ми стаємо на молитву, і ми можемо щось просити в Господа, ми повинні говорити щоразу, що Господи, нехай це все буде по Твоїй волі, а не по моїй. Не те, чого хочу я, а те, чого хочеш Ти. Тому що плани Господні, вони набагато більші за наші плани. Далі, читаючи з тридцять сьомого по сороковий вірш, «І вернувся, і знайшов їх, що спали, та й каже Петрові: Симоне, спиш ти, однієї години не зміг попильнувати. Пильнуйте й моліться, щоб не впасти у спокусу. Бадьорий бо дух, але немічне тіло». І знаєте, ці слова я постійно тримаю в голові. Бадьорий бо дух, але немічне тіло. І знаєте, ми Е, можемо замітити такий випадок, коли Ісус вертався і бачив, як е, тричі учні спали в той час, коли вони повинні були молитися. На той час це було фізичний сон, але ці слова нам говорять про те, що є духовний сон. Коли ми не молимося, ми впів, ми впадаємо в такий духовний сон. І це призводить нас до того, що ми співпадаємо в спокуси, до того, що ми можемо співпадати до ропоту, для того, що в нас появляється гордість, це і називається, знаєте, духовний сон. І, знаєте, в нас іноді ми можемо впадати в такий стан, коли ми шість днів, в нас є пустота, в нас є пустиня, шість днів пустиня, а один день дощ. Коли у нас шість днів іде пустота, а один день ми в неділю наповнюємось трішки духовно, і потім знов це так повторюється. Це і є духовний сон, коли ми, коли ми починаємо спати, коли ми в, на, наш духовний стан, він падає. І знаєте, як приклад із Самсоном, коли, знаєте, е, коли він, ми, ми знаємо ситуацію, як Даліда, яка, як ім'я перекладається, як ніжна, знаєте, вона е, спокушувала його. І, знаєте, в неї це вийшло, тому що, знаєте, в нього проявилося таке відчуття гордості, коли він був таким воїном, якого ніхто не міг побідити, він був непереможним, знаєте, і він, для нього були запрети, які Господь для нього поставив, але він, гордість настільки проникла в нього, що він просто не, не давав цьому певної уваги. І із-за цього, знаєте, коли це, це як називається, як духовний сон, коли е, він, йому була дана сила від Бога, але гордість про те, що він є могутнім воїном, про те, що його всі боялися, знаєте, і його захопила, і він співпав до спокуси, знаєте, і він, е, знаєте, він розказав про те, як, що, що його, що, яка його слабка, яке його слабке місце. Він сказав тій Даліді, Даліда, яка була послана від диявола. І тому, брати і сестри, знаєте, і з того, що я читав, можна зробити багато висновків. Нехай нам допоможе Господь до того, як нам молитися, чи і як, як нам потрібно молитись один за одного, як нам потрібно просити в Бога, щоб по волі Божій наші молитви звершувались. І тому не хо-, я хочу прикликати вас, щоб ми склонили свої коліна до молитви.